Будемо тестувати допомогу парковці. Кнопку натискаємо один раз, другий раз. Вибираємо перпендикулярну парковку. Просить ще проїхати вперед. Ми зараз проїжджаємо. Так. Появився значок, що можемо паркуватись. Ми переводимо на реверс, тобто назад. Відпускаємо руки. Ось ці руки, ось кермо. Далі воно показує, само вивертає. Зараз потрібно слідкувати за шкалою. Коли натиснути самому вже тормоз, перевести в драйв. Там знову шкала, яка показує, скільки. Опа. Це потрібно дуже акуратно, знову R. Так, можна навіть підрівняти трохи. Оп. Вона зараз ще підрівняє. Оп. Все. Воно само виключилось, переводимо в паркування. Если честно, кривовато, я иногда даже лучше паркуюсь.